Прізвище буде написано невірно, намагалася як тільки могла розшифрувати ваші ієрогліфи. Отож, мені теж дуже приємно і надзвичайно приємно, що сьогодні зараз шоста година, пів сьома, і тут мінімум п'ятдесят людей перебуває. Для нас це просто аншлаг. Харків, я казала, сьогодні сімнадцяте місто, в якому ми проводимо такий тренінг, і направду ми просто в шоці, в хорошому розумінні.
Це, це рекорд.
За списком учасників у нас зареєстровано дев'яносто дев'ять людей. Ось, ну, таке. А всім, кому не вистачило сертифікатів, ми приносимо наші вибачення, ми їх надішлемо на Раду адвокатів Харківської області. Ви туди, будь ласка, зверніться десь, я думаю, з понеділка, вівторка наступного тижня, і вони будуть там чекати так само, як і всі матеріали. Ми не очікували на такий активний Харків, і це наша помилка. На наступний раз приїдемо, будемо більш підготовлені. Отож, Б'яновська Ольга Борисівна.
Буяновська.
І, не, і нема. Чередиченко. Підійдіть до мене, я підправлю, якщо що. Так. Так? Щиро вітаємо вас, Ольга. А, Лариса Михайлівна. Лариса Михайлівна. Захарова Лілія Олександрівна. Лілія вітаємо. А, Бернута Наталія Миколаївна. Михайлівна. Наталія.
Но это мы сделали.
А, Дуденко Тетяна Володимирівна. А, Кортунова Світлана Васильівна. Немає?
Я.
Ви? О. Світлана, вітаємо вас. А, Соловейко Марина Михайлівна. Є? Є. А, Калинська Наталія Володимирівна. Наталія. Вітаємо вас, Наталія. Марина. Успіхів вам. А, тут одна така а, Вікторія Валеріївна.
Панина, да? Ну, это однозначно.
Да, на Да. Я не дописала, підійдете, бо не хотіла помилку зробити. Андрієв Олексій Олександрович.
Да, это тоже наш.
А, Б'яновська Тетяна Сергіївна. Єфрименко Марія Юріївна. Хтось позловживав. А, Боднарчук Станіслав Ярославович. Бурма Юрій Миколайович. Михайлов Назарій Сергійович.
Михайлов.
Ви Назарій Сергійович. То Юрій Миколайович.
А, я, я думал, там я был.
Ні. Юрій Миколайович, вітаємо. Я при акцент неправильно зробила. А, Вільчинська Вікторія. Вільчинська. Це, це хто? А, іде, так, Вікторія. А, Шатова Ольга Миколаївна. Тишник Володимир Олександрович. Ольга, да. Володимир Олександрович, дякую, що повернулись до нас. А, Папай Сергій Олександрович.
Можно передать?
Да? Будь ласка, да, передайте. Велика Оле- Олена Анатоліївна. Це ви, от ви відразу разом. Венгер Василь Леонідович. Ні, Василь Леонідович. Велика, Марк, є тут де. А, Ходановська Юрій, Ходановський Юрій Васильович. Я виправлю, вибачайте. Але ви візьміть і до мене потім підійдіть. Відмовляєтесь? А, Мужичук Юлія Юрівна. Юлія, вітаємо вас. А, Линик Роман Вікторович.